восьмого липня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять тепла, вдень двадцять один двадцять шість. В горах мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Температура повітря вночі місцями сім-дев'ять тепла, вдень місцями одинадцять-шістнадцять. В Ужгороді мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість. У Великому Березному мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, температура повітря місцями вночі сім-дев'ять тепла, вдень місцями одинадцять-шістнадцять вище нуля. У Перечині мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, температура вночі дев'ять-одинадцять, вдень двадцять один двадцять три. У Міжгір'ї мінлива хмарність, дощитиме, температура повітря місцями вночі сім-дев'ять тепла, вдень одинадцять-шістнадцять вище нуля. У Воловці мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, температура повітря вночі сім-дев'ять, вдень одинадцять-шістнадцять. У Мукачеві мінлива хмарність, ймовірний короткочасний дощ. Вночі прогріється до дванадцяти-чотирнадцяти, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. У Сваляві мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень двадцять один двадцять три. У Тячеві мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Вночі дванадцять-чотирнадцять вище нуля, вдень двадцять три двадцять п'ять. У Хусті мінлива хмарність, дощитиме, вдень до чотирнадцяти, вдень до двадцяти п'яти тепла. У Виноградові мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять тепла, вдень двадцять чотири двадцять шість вище нуля. У Берегово мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. В Іршаві мінлива хмарність, дощитиме, вночі дев'ять-одинадцять тепла, вдень двадцять один двадцять три тепла. У Рахові мінлива хмарність, місцями можливий короткочасний дощ, вночі сім-дев'ять тепла, вдень одинадцять-шістнадцять тепла.